Вітаю всіх в новій серії серіалу проекту «Як накачатись». Сьогодні покажу вам, як на драбинці можна посилити силу хвату для того, щоб підтягуватись більше на перекладині, стати сильнішими, зміцнити хват і цим самим продовжити будь-які тренування в кількості хвилин, секунд та годин, які ви можете тренуватись своєю масою тіла, тренуючись на перекладині. Тому сьогоднішнє відео дуже сильно є дієвим та корисним, і 100% воно підійде абсолютно всім, неважливо, скільки ви маєте досвіду і чи вмієте багато разів підтягуватись, чи тільки починаєте свій шлях прокачки м'язів на перекладині та брусах. Тому давайте без зайвих слів покажу вам ті вправи, які дійсно вам будуть допомагати, та класичне тренування, яке особисто мені дало результати, і тому впевнений, що і вам воно також допоможе. Для цього потрібно знайти якісь перекладини по типу цієї спортивної площадки. Якщо у вас буде щось схоже, то спробуйте просто знайти похожі перекладини, де буде нормальна, адекватна площа для вас, якою ви зможете скористатись, для того, щоб більше рухатись по перекладині. І для цього тренування потрібно робити схожі вправи. Перша з них – це ходьба по драбинці з випрямленими руками. Це потрібно робити для того, щоб сила хвату зміцнилась і руки з пальцями звикли до такого відчуття ціпкості та зміни хвату на перекладині. І коли ви будете робити якісь тренування, де потрібно буде міняти хват під час підходу чи робити декілька різновидів підтягувань, для зміни хватів це тренування буде вам дуже корисним. Робіть це до того часу, коли вже не зможете утримувати своє тіло на перекладинах, і відпочивайте до декількох хвилин інтуїтивно, від 30 секунд до 3 хвилин, можете до 5, але намагайтесь не охолоджувати своє тіло. І робіть наступний підхід, це такі ж ходьби по перекладинам, але уже на зігнутих руках в куті 90 градусів. І з таким кутом вам потрібно буде на протязі всього підходу максимально швидко змінювати хват на перекладинах та при цьому не опускати своє тіло вниз і сильно не підтягувати його, намагатись вище, ніж 90 градусів. Третя вправа така ж, як і перша і друга, але потрібно при цьому всьому тримати своє тіло максимально високо, ближче до перекладин, з таким понтом, щоб ви не опускали своє тіло до 90-градусного кута, намагались не опускатись і не випрямляти руки повністю, звичайно ж, тримаючи своє тіло максимально високо. В даному тренуванні знайшов для себе ідеальну площадку з перекладинами, де це дуже комфортно виконувати тренування. Тому обов'язково шукайте схожу площадку або симілярну якусь таку, яка буде дійсно давати вам змогу робити ці вправи та все тренування. Наступний підхід робиться так само, але з однією рукою. Тобто потрібно просто змінювати руки місцями з основою максимальної кількості утримання свого тіла однією рукою. Тільки ви не зможете вже тримати однією рукою, міняєте руки. І таким чином міняєте їх постійно до того відчуття, коли вже не зможете триматись на будь-якій з рук будь-яку кількість секунд. Тобто, коли ваше тіло просто з перекладин захоче автоматично, природньо спригувати. І остання вправа, яка буде заключною, це на одному місці при куті 90 градусів потрібно тіло тримати і при цьому міняти хвати місцями, змінюючи положення рук, можна тримати зворотнім хватом, можна звичайним. Як вам буде зручніше, тому що для будь-яких тренувань, де потрібно підтягуватись різними хватами, якраз таким чином ви підтренуєте своє тіло. А на даній площадці це зручно робити, тому що тут можна вибирати різні хвати, наскільки це взагалі дозволяє робити уява. І, звичайно, по відчуттям інтуїтивно потрібно відчувати, якщо м'язи біцепса чи іншої частини рук напрягаються, то змінювати потрібно хват. Тому ці 5 вправ будуть максимально вам допомагати посилювати силу хвату. Всім дякую за перегляд, за лайки та підписку. Програма тренувань в описі під відео.
За ціною від 100 до 1000 доларів.